Готові займатися справою колишнього Президента Зеленського?
Підставити Президента і вже сьогодні підважити легітимність.
По сценарію заповіту Портнова.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
Ми тут і так трошки пересиділи.
В Україні нарешті є новий генеральний прокурор.
Особисто я не гнусь та не ламаюсь. Забудьте про тиск та не витрачайте час.
Нагадаю, попередні всі генеральні прокурори епохи Зеленського зараз поза межами України. Вони стали надзвичайними і повноважними послами. І взагалі Генеральна прокуратура часів Зеленського – це така кузня дипломатичних кадрів. Ну, провалив всю роботу в прокуратурі, можеш взяти собі тепленьке містечко в якійсь європейській столиці.
Вивчу кожний випадок і прийму відповідне рішення.
Сьогодні ж призначення нового генерального прокурора, на жаль, відбувалося зі значними порушеннями регламенту і закону. Згідно статті 212 пункту 4 Регламенту Верховної Ради України дуже чітко прописана процедура призначення. Представляти кандидатуру нового генерального прокурора має Президент України.
Я не можу зрозуміти, хто не міг дочекатися Президента з відрядження і хто вирішив підставити Президента і вже сьогодні підважити легітимність новопризначеного прокурора.
Це неповага навіть до людини, яка є кандидатом.
Ми вимагали перенести розгляд питання, коли з'явиться Зеленський і представить свого нового генерального прокурора, але не чують слуги вимоги дотримуватися законності, навіть коли призначають на посаду законника.
Да. У вас якась пропозиція, може, є там?
Отже, що відомо про нового генерального прокурора?
Руслан Андрійович Кравченко є громадянином України, народився в місті Сєвєродонецьк Луганської області.
Вже 2 роки я не працюю в органах прокуратури. Проте маю 11 років прокурорського стажу в різних регіонах країни. Був Схід і АТО, там, де не було зручних крісел, а справа розслідувалась на нулі. Потім Дебальцево, оточення. Я також вів справу Януковича, я не грав у політику.
В своєму от якраз виступі він звернув увагу на те, що буде вимагати від прокурорів дотримання законності. Його ключова мета – це збір фактів про воєнні злочини росіян, а також повернення довіри до прокуратури і унеможливлення тиску на бізнес і на самих прокурорів.
Ваша основна мета, з якою ви йдете, і яка ваша ціль, яку ми можемо як депутати зрозуміти?
Основна мета – це дотримання справедливості та Зберегти стабільність до закінчення війни, до настання нашої перемоги.
Ви в своєму виступі якось я не почув взагалі слова "корупція". Країна захлинається в корупції. Забита баблом квартира очільниці МСЕК, забиті баблом дивани керівників ТЦК.
Ви демонструєте упередженість, але ви ж не чуєте нічого, пане кандидате на Генерального прокурора. Ви демонструєте упередженість, заангажованість і зневагу. Ось ми бачимо, як він себе поводить.
Правда, про опозицію, от про тиск на опозицію він чомусь не згадав, хоча сьогодні цей тиск, він перевищує масштаби, які були в часи Януковича.
Ми хочемо нагадати вам про три закритих телеканали тільки тому, що вони не подобаються Банковій, про розвалені справи генералів Марченка, Павловського, які провинилися тільки тим, що не подобалися Банковій. Ми хочемо нагадати вам, що не можна кошмарити родини опозиції тільки тому, що це б'є по найболючішому. І ключове, у нас одне запитання. Якщо ви говорите про рівність, чому ви відмовились зустрітись з нашою фракцією?
273 депутати підтримали цю нову кандидатуру, а слуги дали тільки 190 голосів, докинули голосів ОПЗЖ, які захоплено так хвалили нового кандидата. Відчувається, що коаліція «Слуг» і ОПЗЖ працює.
Хочу все-таки звернути увагу, що від нас дуже багато чого залежить.
Додали голоси «Батьківщина». Примітно, що кандидат на посаду генпрокурора перед призначенням зустрівся з фракцією «Слуга народу», з «Батьківщиною» і відмовився від зустрічі з «Європейською солідарністю» як з опозицією.
Я бачу, що тут до вас вже потянулась народная тропа. Міняються телефонами, пан Микола Тищенко вже вас обіймає, з зеленою папочкою до вас підходить. Я прошу вас, викиньте цей телефон. Я прошу вас, відріжте в своєму кабінеті телефон зв'язку з Кабінетом Президента. Я прошу вас бути Генеральним прокурором України.
Ну а саме обговорення так само, я розумію, чому було в закритому режимі, тому що це така була тепла люля, ванна, де слуги ОПЗЖ задавали такі дуже-дуже, знаєте, милі питання, що ви прекрасний, а як вам допомогти стати ще прекраснішим, ще професійнішим.
Ваш виступ, він, звичайно, дуже цікавий.
Авжеж перегляну.
Тільки «Європейська солідарність» насправді задала ті питання, які хоче знати відповідь на які суспільство.
У мене до вас таке питання. Мені здається, що, попрацювавши головою податкової служби, ви переконалися, що проблемою існування тіньового сектору економіки саме є оце кришування цих ділків правоохоронними органами. Що ви зробите зараз найперше, уже будучи Генеральним прокурором, адже від цього залежить десятки, а може навіть сотні додаткових надходжень в бюджет мільярдів гривень?
Перша дія – це посилення координаційної ролі органів прокуратури в цих кримінальних провадженнях. І знаю, як збирати докази, як розслідувати і доводити до вироку суду По цим злочинам, економічним злочинам, а також ухилення від сплати податків.
Тому що все це дуже і дуже важливо.
Якщо будуть підстави, ви готові займатися справою колишнього Президента Зеленського?